Всім привіт! Зараз біля ЖД вокзалу і хочу так пройтись одним кадром прогулятися. Ось все, що я бачу, хочу вам показати. Ось так виглядає Одеса зранку, 5 число. Завтра буде ялиночка відкрита у 6:30 на Дерибасівській. Я спробую сходити. Світла, як бачите, немає. Гудять генератори. Ось я біля Макдональдса і хочу трошечки пройтись містом. Ось все, що побачу, вам покажу. Ось зупиночка трамвая. І туди, якщо йти, вийдете до привозу. А я хочу піти в цей бік. Ось Макдональдс. Спробую так, таким форматом зняти декілька відео. Подивлюсь, чи буде хоч так переглядаємось, бо дуже погано дивляться моє відео, тому вирішила хоч трошечки щось змінити. Світла немає, світлофори не працюють. Так що ідеш навмання. Зараз хочу піти по цій вулиці. Подивлюсь. Хочу зайти там біля Музкомедії дуже красива ялиночка наряджена, то я подивлюсь. Хочу зайти, бо щось вдома не сидиться. Так що ось так пройду. Подивлюсь, на цій вулиці я колись навіть жила і ходила так по цій вулиці на привоз. Так що трошечки пройдусь і вам покажу. Ось такі будиночки, ще навіть листочки жовті на деревах дещо. Деякі залишились. Навіть двір відкритий, то давайте зайдемо, чому ні. Ось такі двері. Ось так виглядає двір.
Вау! Прапорці такі саморобні. Ось так, бачите? Можна піднятися, вже не буду туди йти, виходжу. Тут ще старовинні двері, а тут ні. Цікаво інколи зайти, роздивитися. Трошки гудить, бо світла немає. Якийсь магазинчик. Ні, масаж. Тут. Спробую таким чином знімати. По-перше, мені менше часу не потрібно обробляти, просто одним кадром. Буду десь хвилин по 10 так знімати, і воно не буде в мене займати стільки часу. Тільки на загрузку не потрібно буде обробляти. Спробую так, бо нема часу багато монтувати. Все ж таки це віднімає час. Тому спробую так. Пройду цю вулицю. Колись вона називалась Чижикова. Я жила на ній, як на Чижикова. Бізнес-центр. Трамвайчик. Так, щось хочеться трошки побачити вулицю, а зайняті вулиці машинами. Бачите, ось так, вулиці вузькі, тому ставлять так, що тротуара майже не залишається. Да, гудить. Гудить сильно. Так виглядає. Сьогодні спробую ще, крім цього відео, зробити ще новорічне. О, тут далі вже працюють світлофори. Ось це пошта. Я сюди ходила колись дзвонити по міському телефону. Трамвайчик, люди сідають і кудись їдуть. 28-й.
З того боку там стадіон, а тут ось пішли просто будиночки. Вже не з двох сторін, а тільки з однієї. Будинок прибутковий 20-го сторіччя. Ось ще один трамвайчик. П'ятий до автовокзалу. Так чомусь, мені здається, я саме в цьому будиночку жила. Чомусь вже і не пам'ятаю. Мені здається, ось це віконечко було. Ось так виглядає. Зараз вулиця Пантелеймонівська. Давайте цей будинок ще покажу. Цей дуже красивенний такий будинок, бо більшість будинків все ж таки такі старенькі. Ось там видно кодор, така вулиця, кафешка кондитерська, кішечки. Ось, дивіться, який В'ячеслава Чорновола. Ось тут такий ще будинок. Не буду підходити. Ось так виглядає. Ну, а з того боку стадіон. Хочу пройти у цей відрізок від ЖД вокзала до кінця. Хоча, мабуть, не кінець, а початок. Ще трошки так. Трошки так спробую такий формат, щоб пришвидшити випуск відео. Ось Музкомедія ззаду. Так, ось так вулиця виглядає.
До Музкомедії я ходила. Ось бачите, навіть написано Чижикова Пантелеймоновська. Да. Я жила як Чижикова. В этом доме проживав Корній Чуковський. Звичайний, звичайний будинок. Жовте листячко ще є. Двір відкритий, но будинок прибутковий. Також симпатичний, ну, більш прикрашений, чотирьохповерховий. Можна трошки заглянути, якщо прям дуже хочеться. Ось так виглядає звичайний двір. Бачите? Там балкончики. Все. Я не знаю, як кому. Інколи цікаво заглянути, подивитись. І це прямо напроти Музкомедії, прямо поруч. Ось Музкомедія. І далі. Ось так виглядає. Машина стоїть прямо на тротуарі. Перейду дорогу. От там такий висотний будинок. Коли я тут жила, то цього висотного будинку не було. Ось, бачите? Ось Музкомедія. Нещодавно я там була. Прикріплю сюди відео, де я була біля Музкомедії. І самої Музкомедії була на виставі. Виставу саму не можна було знімати. 17.12 Різдвяне світло буде вистава. Ось пам'ятник дельфін і дівчинка сидить. Тут ще красиво прикрашено ось компот і ось там ще цікаве місце. Це ось будинок висотний.
Трамвай, бачите, їде. Так і продовжую. Дуже шумно тут жити. Ось дельфін, пташки, хтось їх тут підгодовує. І сама Музкомедія. Ось так, працюємо заради перемоги. Зараз підійду, подивлюсь, які в них є там вистави. Можливо, комусь буде цікаво. Ось ще раз покажу вам цей будинок з цього боку. Коли я була на виставі, знімати було не можна. Такі були умови. Я думала, що тут будуть написи, які вистави. В той раз я не підійшла, не подивилась. Ось так виглядає. Зараз подивимось, можливо, тут буде хоч якась рекламка, щоб подивитися, що в них відбувається. Репертуар грудня. 1-го Сільва, 6-го Золоте теля, 7-го Кохання січового стрільця, 8-го Ісус Христос, 21-го Не сподіваючись на мрію, 24-го Ніч перед Різдвом, 27-го За двома зайцями, 28-го Ніч у Венеції, 29-го Чіполіно, 29-го Ніч перед Різдвом. Ось такий репертуар. Так що, якщо вам було цікаво, якось підтримайте, будь ласка, якщо вам не складно, бо український контент щось не дуже в мене <laughs> виходить. Не знаю, якось так не дуже дивляться відео, тому, ну, звичайно, і знімати не дуже так хочеться, якщо так погано переглядаємость. А зараз я піду знімати новорічні декор і елементи нашого міста. Ось перший я бачу біля кактуса. Так що на цьому все. Пока. І ще зустрінемось. Сподіваюсь, вам було цікаво.